Церква православна нині празднує пам'ять інтересних святих. Називають їх Косьма і Даміан. Вони із селення Асія, то теперішня Мала Азія, теперішня Турція, но назвали їх іще словом безсребреники і чудотворці. Ну, чудотворці, ясно, якщо Бог дарував їм дар чудотворення, а що значить безсребреники? Виявляється, що сім двом братям, котрі родилися у сім'ї, де нянько їх був язичник, но мама християнка, і після смерті отця уже свободно воспитувала їх у християнському дусі, і вони стали взрослі, настільки получили дар молитви і віри, що Господь наградив їх даром ісцілення. Вони лікували людей, які би лікарства не приймали, красно благословляли хворого або його рани, приймає якісь снадоб'я до того, хворі ісцелялися. Причому, лікує хворих людей, вони пробуждали людей до подяки Богу за ісцелення. Дуже важливо пам'ятати, що любий лікар, і нині в лікарнях признаються лікарі, що коли не видять тяжкоболящого чоловіка, то християни-лікарі тайно моляться внутрішню молитву: Господи, благослови мене, щоб моїми руками рабу Божому помогти в ісцеленні його болезні. У такому случаю лікар получає не тільки силою таблеток, уколів, як силою духа, через який подається помоч Божа. Так от, Косьма Даміан лікували людей унікально. Люди їх самі глядали, да й вони потім знали, узнавали, де є хворий, підходили і зціляли. Но було одно у них умова для хворих. Ми вас лікуємо, но ви нам ніч не платите. Для людей 21 віка то, звісно, дивно. І люди соглашалися, і браття принесли присягу до кінця житті за своє лікарство, за її лікарські дії, гроші або якісь плати не брати. Один був случай, коли одна жінка попросила у благодарність присісти та хоч три яєчка закусити. Другий брат посчитав, що узяв три яєчка за лікарство. І пізніше строго ся відніс до того.
Но браття показали приклад іще один. Ведь болезни у людей – то наслідство гріховноє. Такого не буває, щоб чоловік був святий, а завтра в нього урвався апендицит. Такого не буває. Буває другое. Чоловік грішить, робить зло, лукавство і думає, що і Бог не видить, і не найде його поліція. Раз лим у грішника урвався апендицит. От тебе і піймали. Не треба поліцію, не треба суддю. Суд у тебе вже там в очреві. І приходиться грішникові йти в лікарню. В тому отношенні святі Косьма Дам'ян пробуждали в людях саме чувство покаяння. Хворому в першу очередь не треба упасти в істерику, бо я хворий, бо в мене хворота. В першу очередь церква благословляє нам розкаятися, подумати, кого ти обідив, кому ти щось не вернув, де ти кого понизив, чому ти не отдав должне з любов'ю. І коли догадаєшся, то проси прощення в того чоловіка. А якщо тот чоловік помер, то береш на себе подвиг до своїх родичів усе дописувати ім'я його за упокой о прощенні гріхов. Зная таку силу Слова Божого, ніколи не переставаймо читати Євангеліє Слово Божє, щоб жити ним, двигатися ним і тут на землі бути подлинними, настоящими дітьми Божіїми, дітьми любві, а в вічності і наслідниками Царства Божого, Царства вічної любові. Амінь.